Рівне через тисячу років. Казку про місто майбутнього п'ятикласники дванадцятої рівненської школи планують написати разом. Школярі завітали до дитячого відділу обласної бібліотеки для молоді під час уроків. Діти дізналися, що замість контрольної роботи писатимуть казку, та неабияк зраділи.
Ми дітки дисципліновані, ось організовані. Ми постараємося встигнути і пофантазувати, і провести всі контрольні, і заробити гарні оцінки.
Дитяча казкарка Євгенія Пірох має чималий досвід роботи з дітьми. У руках вона тримає декілька випусків альманаху «Блискуче перо». До них увійшли спільні твори дітей та письменників. Схожу історію разом з малечею вона хоче створити сьогодні.
Тут все в ігровій формі, якісь такі через, через знов такі емоції, через театральність, бо ми будемо тут і перевдягатися навіть. Ну, всіма способами розбудити, розкрити ті файли потрібні, ту емоцію, серце розкрити, щоб дитина могла дійсно вільно творити.
Дітлахи уважно слухають казкарку та пропонують свої ідеї. Для багатьох саме збірники казок стали першими прочитаними книжками. Наприклад, Настю вони надихнули на написання власних віршів.
Це було якось ввечері, коли мені щось прийшло в голову, і я взяла блокнот і написала вірші. У мене була така мрія, щоб мені надрукували мою власну книгу, і тоді мені бабця пообіцяла, коли я напишу дуже багато віршів, то мені то буде моя книга.
Також діти створюють ілюстрації до своєї казки. Андрій завзято малює головного героя Олексія. Хлопчина каже, що хоче передати на папері його розум та красу.
Кожен із нашого класу має намалювати якийсь малюнок і розмалювати його, і вирізати. Потім ми будемо його наклеювати на великий аркуш. Там будуть намальовані звірі та зоопарк, там, де відбувалися ці події.
Такі казкові майстер-класи, переконані бібліотекарі, допоможуть талановитим школярам стати у майбутньому письменниками.
Можливо, хтось вже вміє, тільки не знає, як його, може, в когось є талант, але він не знає, як почати це. І наша письменниця, з якою ми співпрацюємо вже не один рік, вона їх навчить.
Захід відбувся в рамках дитячого літературного фестивалю «Дивокрай». Йому передував тиждень читання, а надалі на дітлахів чекають зустрічі з письменниками, тематичний квест та флешмоб «Гопак казкових героїв». Володимир Струс, Сергій Савта, інформаційна програма «День».